Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про вогонь. Як ти гадаєш, вогонь наш друг чи ворог? Так, правильно, вогонь наш друг. А для чого нам потрібен вогонь? Так, щоб приготувати обід на плиті. Вогонь нас гріє, вогонь наш друг. Но якщо з вогнем поводитись необережно, він може бути нам ворогом. Він стає дуже-дуже злим. Як ти гадаєш, з чого береться вогонь? Так, сірників, запальнички. Вогонь буває на плиті. А скажи мені, будь ласка, чи можна гратися з вогнем? Як ти гадаєш? Ні, не можна. Ні в коєму разі не можна гратися з вогнем, бо буде пожежа. Подивись уважно на цю картинку. Роздивись її. Що ми тут з тобою бачимо? Що робить хлопчик? Так, хлопчик грається з сірниками і вже причинив пожежу. А як ти думаєш, чи можна гратися з сірниками? Ні, ні в коїм разі не можна гратися з сірниками. Дивимось на цю картинку. Що ми тут бачимо? Так, тут грається дівчинка з ляльками, і вона вирішила попрасувати одежу і включила праску. І забула за неї. І почався вогонь. Це дуже-дуже небезпечно. Вогонь буває, якщо ми розпалюємо багаття. Не можна палити сухі листя, не можна палити папір, не можна включати самостійно побутові прибори, праску чи телевізор без дорослих, бо це може спричинити вогонь. Як ти думаєш, коли виникає пожежа, що треба робити? Так, якщо дуже велике-велике полум'я і вже почалась пожежа, треба визивати пожежників. 101. Тоді приїде пожежна машина і допоможе загасити полум'я.
Ну, для того, щоб таке не трапилося, не трапилося ніякої біди, треба соблюдати правило. Не гратися з вогнем, не кидати на плиту речі, щоб не допустити до пожежі. Я думаю, ти все запам'ятав. Вогонь наш друг, якщо ми будемо поводитися дуже-дуже обережно. І вогонь наш ворог, якщо ми не будемо соблюдати правила. До побачення! До нових зустріч!